Місяців 2025 року. За 9 місяців виконано по доходах надійшло 351 мільйон 743 тисячі 597 гривень, при плані 9 місяців 345 мільйонів 509 тисяч 098 гривень. Тобто виконано на 101,8%, в грошових одиницях перевиконання становить 6 мільйонів 234 499. Це за 9 місяців. Ну, кошти ж ці виносилися на розгляд сесії. Самі такі показники, які були перевиконані, це ПДФО на 101,6%, акциз на 102,2%, плата за землю 104,7%, ну, єдиний 100%. Це що стосовно доходів. По видатках. Касові видатки за 9 місяців складають 397 тисяч 490, ой, вибачаюсь, 397 мільйонів 904 тисячі 163 гривні. При плані, ну да, року 625 мільйонів 275 тисяч 971 гривня. По захищених статтях по заробітній платі відсоток складає 94,9 на заробітну плату було виконання, по зарплаті взагалі саме по міському бюджету 94,4, по субвенціях 96,4%. На енергоносії було затрачено 81,6%, на медикаменти 44,9%, на харчування 55,5%. На інші статті видатків було затрачено 56,8%. Самі основні складові, що витрачено було в основному, це на управління освіти, молоді і спорту затрачено 58,4% видатків, на органи місцевого самоврядування 13,9%, на охорону здоров'я 6,1%, на соціальний захист та соціальне забезпечення 8,5% виконання складає, культура і мистецтво 6,5%, житлово-комунальне 5,3%. Ще хочу зазначити, що за 9 місяців була в нас кредиторська заборгованість, склалася в розмірі 1 604 тисячі 677 гривень. І це тут і загальний фонд, і спеціальний фонд нами було профінансовано в повному обсязі. Це, ну, в зв'язку з відсутності лімітними призначеннями в казначействі. Ну, на сьогоднішню дану, ну, потім вже ж на сьогоднішню дату профінансовано все, і за 10 місяців кредиторської заборгованості у нас не було. Це що так по виконанню. Може, якісь запитання? Дякую.
Добрый день.
Пропонується внесення змін та доповнень до рішення Світловодської міської ради про затвердження програми охорони та збереження культурної спадщини Світловодської міської територіальної громади. Змінити пункт 1.1, добавить коштів на розробку виготовлення науково-проєктної документації, на внесення в перелік щодо виявлених об'єктів історичної, археологічної, архітектурної спадщини. Ну, в зв'язку з тим, що ціни змінилися, ми додаємо вместо 80 100 тисяч 20 в рамках цієї ж програми. Тобто доповнительних коштів не потрібно. Про розгляд проєкту змін та доповнень до програми про розгляд проєкту змін та доповнень до програми увіковічення пам'яті захисників і захисниць, учасників російсько-української війни, загиблих під час військової агресії Російської Федерації проти України на 2025 рік. Теж зміни в рамках програми, у нас там залишається 95 тисяч. Ми пропонуємо ці кошти на сьогоднішній день направити на встановлення гучномовців і апаратури для того, щоб проводити хвилину мовчання та прокручувати гімн України. Це в рамках програми, додаткового фінансування не потрібно.
Дякую, Олександр Олександрович.
Дякую вам.
На розгляд виконкому управління освіти підготувала програму фінансової підтримки педагогічних працівників закладів установ Світловодської міської територіальної громади на 2026 рік. У розмірі 1300 на кожного педагогічного працівника, які фінансуються за рахунок міського бюджету. Загальний обсяг коштів бюджету на рік, на 2026 буде складати 6 мільйонів 498 тисяч. В програмі прописана і мета, і всі основні положення, а також ми зробили показники, які характеризують виконання програми. Просимо вас підтримати проєкт даної програми.
Угу. Все, дякую.
Це Роман Васильович.
Доброго дня. Прошу підтримати рішення про забезпечення представницьких витрат, пов'язаних з діяльністю Світловодської міської ради у вересні-жовтні 2025 року. Кошти в сумі 7200 гривень для придбання продукції для проведення зустрічей з військовослужбовцями та офіційними представниками громадськості. Кошторис надається. Наступне можна. Рішення про забезпечення представницьких витрат, пов'язаних з діяльністю Світловодської міської ради, але це у жовтні 2025 року. І тут для придбання логотипної продукції Світловодської територіальної громади. Кошторис також надається, там все розписано. Це буде наша логотипна продукція з логотипами Світловодської міської ради. Подарунки. Це, дякую.
Здравствуйте, Віктор Андрійович.
Ой. Зі святом вас. А где день туризму сегодня? Да. Про надання дозволу товариству «Радуга» провести обрізку гілля одного дерева, яке знаходиться біля будинку номер 12 по вулиці Героїв України. Є заявлення директора ТОВ «Радуга» Гусєва, є акт обстеження. Про надання дозволу ФОП Дубік Алла Петрівна виконати знесення 135 самосійних дерев, провести обрізку бокових гілок, нахилених в бік дороги, та видалити порослеві дерева і поросль на відстані 2 метрів від краю дорожнього покриття вздовж вулиці Новогеоргіївська. Там у нас, да, таке воно долгоиграющее. Так, про надання дозволу КНП Світловодська ЦРЛ Світловодської міської ради на знесення трьох дерев, які знаходяться біля будівлі номер 16 по вулиці Миколи Амосова. Є звернення директора, є акт обстеження. Про надання дозволу КВКП «Водограй» на знесення одного дерева та провести обрізку гілля восьми дерев, які знаходяться біля будинків номер 6-8 по вулиці Висоцького, селища Власівка. Є заявлення звернення директора Романа Пересічанського. Про надання дозволу. А, це за порядком денним, якщо дозволите. Про надання дозволу ВП номер 1 Олександрійського РВП ГУНП в Кіровоградській області на знесення п'яти дерев, які знаходяться біля будівлі номер 8 по вулиці Куцевича. Є звернення виконуючого обов'язки Андрія Чичика. Є акт обстеження. Тому прошу підтримати. Так.
У мене все питання.
Дякуємо, Віктор Андрійович. У вас все чи ще не все?
Ні, у мене є, но це ж как бы это, ну да, туристический прилаги.
За порядком денним.
Доброго дня. Питання номер 12 про переведення квартири в житловий будинок громадянки Федорової Ольги Станіславівни. Це у нас квартира в котеджі по Єгорова. Там є два власники. Перший власник у нас оформив документи повністю і оформив земельну ділянку під ним. Другий власник – це, власне, до нас звернулася вдова загиблого військовослужбовця, яка оформляє спадщину. І зараз усі документи, які, з чого вони починаються, з бюро технічної інвентаризації, по документам БТІ це досі квартира. Прошу звернути увагу, що з 2005 року у нас там було рішення виконкому про присвоєння поштової адреси, це вже домоволодіння. Тому зараз це таке більше технічне рішення. Ми переводимо квартиру номер 2 по вулиці Городоцька, 67 і присвоїмо окрему адресу Городоцька, 67А. Наступне питання номер 13 про переведення садового будинку в житловий будинок громадянина Шумського Віктора Михайловича. Це у нас по документам на земельну ділянку, там під житловий будинок, а право власності на садовий. Як ви знаєте, це у нас знаходиться в житловому масиві Ревівка 2, і там досі існує, тобто землі колись надавалися під садівництво, будувалися фактично житлові будинки. Зараз наразі там виконані всі необхідні роботи, а саме є у нас в пакеті долучених документів витяг з реєстру будівельної діяльності щодо інформації про технічне обстеження. Таке технічне обстеження необхідно для того, щоб перевести садовий будинок у житловий. З адресою Кочанівська, 85. Питання номер 14 про присвоєння адреси садовому будинку громадянки Домбровської Тетяни Олексіївни. Це у нас садівницьке товариство «Аврора 2», вулиця Садова, 7, будинок номер 45. Є у нас земельна ділянка оформлена під садове товариство, там долучені акт права постійного користування. Є технічний паспорт на садовий будинок і довідка з товариства. Питання номер 15. Про присвоєння адреси садовому будинку громадянки Супрун Ольги Афанасіївни. Це у нас селище Власівка, садівницьке товариство «Восход», вулиця 3, будинок номер 113. Також є право власності на речові права, земельна ділянка, оформлена земля в садовому товаристві і технічний паспорт.
Так.
Питання номер 16. Про присвоєння адреси гаражу Луєнка Анатолія Григоровича. Гараж у нас знаходиться на вулиці 3 грудня. В зв'язку з дубляжем присвоюємо нову адресу 4Б. 3 грудня 4Б. Є у нас договір купівлі-продажу 2000 року і технічний паспорт 2000 року. Питання номер 17. Про присвоєння адреси об'єкту нерухомого майна Кіровоградської регіональної філії державної установи Українські гідромеліоративні системи. Присвоюємо майно мало одинакову адресу, вулиця Лісова, 18А, хоча фактично розташовано на двох різних ділянках. Зараз майну на земельній ділянці з кадастровим номером, вказаним в рішенні, ми присвоюємо адресу Лісова, 18А.
Далі.
Питання номер 18 про присвоєння адреси комплексу будівель водопровідного господарства Дніпро-Кіровоград. Як ви знаєте, раніше ми вже присвоювали адресу Заводська 5А, але через особливості реєстру і оновлені межі громади у нас практично це майно знаходиться за межами і адресу внести в реєстр неможливо. Тому ми зараз присвоюємо нову адресу. Це буде звучати як Світловодськ, комплекс будівель та споруд номер 16. У мене все. Дякую за увагу.
Дякую.
Да.
І там те саме попросили що ви телефонували стосовно вулиці Колгоспна. Вона Левицького зараз, і там, короче, це провал, тому що і нотаріус зверталися, і ми не можемо надати нотаріальний довід.
Це у Власівці?
Власівка.
А була вона раніше як? Ви кажете, Левицька?
Була, а тепер Левицького.
Левицького. Угу.
До Алли Григорівни. Є?
Да, у мене є, ми з нею контактуємо. Добре, я зателефоную. До побачення.
До побачення.
Про надання дозволу фізичній особі підприємцю Владиславі Ліненко на продовження терміну дії договору суборенди нежитлового приміщення за адресою міста Світловодськ, вулиця Вадима Бойка, 2, з фізичною особою підприємцем Наталії Криворучко. Площа 13,1 квадрат з метою розміщення перукарні. Наступне питання про продовження терміну дії договору від 18.12.24 номер 725 оренди нерухомого майна за адресою місто Світловодськ, вулиця Героїв України, 110, з товариством з обмеженою відповідальністю «Варіант Плюс» з метою розміщення теплогенераторної до 20.12.2026 року. Наступне питання про передачу з балансу комунального підприємства «Житлосервіс 2012» на баланс СМК «Комбінат комунальних послуг» нежитлового приміщення комунальної власності згідно листа керівника «Житлосервісу» та клопотання виконуючого обов'язки. Поза порядком можна ще одне питання? Про зміну розкладу руху на міському автобусному маршруті загального користування в режимі маршрутного таксі номер 10, автостанція «Цвинтар». Це прибирається графік в неділю в зв'язку з його нульовою рентабельністю.
Все, дякую.
Наступне питання доповідаю я. Про розгляд проекту змін до рішення Світловодської міської ради від 27.04.2021 року номер 469 про затвердження положень про виконавчі органи міської ради. Після затвердження функціонального розподілу між керівництвом у нас з'явились деякі неточності в положеннях, тому виноситься це, схвалюється проект сьогодні рішення на сесію по деяким відділам. Відділ, архівний відділ, відділ державної реєстрації, відділ з організації надання адмінпослуг, юридичний відділ. Тому прошу схвалити проект рішення. Наступне питання про розгляд проекту рішення про затвердження положення про відділ з питань оборонної, мобілізаційної роботи та ведення військового обліку апарату виконавчого комітету Світловодської міської ради в новій редакції. Через необхідність з назви прибрати слово «режимно-секретної», змінюється назва, змінюється положення. Затверджуємо положення в новій редакції. Прошу підтримати. Наступне питання про уповноваження Москаленка ЮО на складання протоколів про адміністративні правопорушення. У нас постійно затверджується людина, яка уповноважена складати такі адміністративні протоколи. Тепер у нас з'явилась нова посадова особа, і ми затверджуємо його уповноваженою особою на складання. Прошу підтримати. Дякую. Все.
Порядок.